Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття. Діти, сьогодні ми будемо знайомитися на занятті з новим звуком. А з яким саме? Спробуйте відгадати, глянувши на ці картинки. Хто на них зображений? Погляньте уважно, хто зображений зліва і хто зображений справа. І ви зрозумієте, який звук ми сьогодні будемо вивчати. До нас прилетів ось такий жовто-чорний шершень та шпак. Який звук ви чуєте на початку слова шершень? На початку ми чуємо звук Ш, а буква Ш. Ось це буква Ш. Вона просто вишукана буква. Вона складається з трьох прямих вертикальних паличок, дуже рівних і красивих, і однієї горизонтальної. Вона вміє розгадувати шаради, любить шити, грати в шахи і ходити до школи. Найсмачнішими ласощами буква Ш вважає шоколад. Вона вміє шипіти, шуміти, шарудіти, шелестіти, шкодить. Ша охайно ставиться до свого одягу, і їй не соромно в будь-який час заглянути до шафи. На верхній поличці знаходиться шарфик, шапочка, а на нижній шаровари. А в сусідньому відділенні шафи висить м'яка шубка. Усе вміщає широка шафа. Звук Ш є приголосним.
Адже ми його співати не можемо. Коли ми його вимовляємо, нам заважає язичок і верхнє піднебіння. Звук виходить невільно. Діти, я пропоную вам поглянути на картинки і назвати всі слова, які починаються на звук Ш. Уважно, уважно розгляньте. Що ви перше бачите? Шоколад, штани, шарф, шафа, шапка, шкарпетки. Діти, спробуйте виконати ось таке завдання. Викласти звукову схему слів шарф і шафа. Шарф. Слово починається з приголосного. Шарф твердий, приголосний Ш. Позначаємо однією рискою. Шарф. А голосна кружечком. Шар. Р. Приголосний. Позначаємо Р однією рисочкою. Шарф. Ф. Приголосний Ф. Позначаємо також однією рисочкою. А тепер спробуйте самостійно зробити звукову схему слова шафа, а потім перевіримо. Я думаю, у вас вийшла ось така звукова схема. А тепер давайте спробуємо трішечки почитати склади. Ша, шу, ши, щі, шо, ше, ка, ша, ми, ша, ти, ша, ва, ша, на, ша. А нижній рядочок спробуйте прочитати самі.